М.
Ти мене любиш?
Люблю, люблю.
Ти мене хочеш?
Хочу, хочу.
Так, все, йду від тебе.
Іди, йди.
Що ти сказав?
А чекай, я, я не почув, що ти там говорила. Я не...
От в тому то й діло, Володя, що ти дванадцять років мене не чуєш.
Ого. То ми з тобою вже дванадцять років зустрічаємося. А, то ж ми ж познайомилися в рік е- мавпи.
Ні, Володя, ми познайомились в рік козла, який нічого не чує. Ти розумієш? Все, коротше, йду від тебе.
Оль, Оль, Оля, ти куди, куди ти йдеш, Оля?
Ти розумієш, Володь, що я жінка, і я хочу чоловіка.
Чого ж ти зразу не сказала? Пішли в спальню.
Та про що ти говориш? Я не про то. Послухай, сядь, сядь. От подивись. Котик має кицю.
Так.
Розумієш, так? Півник має курочку, так?
Так.
Так. Свинка має кабанчика.
Кабанчик.
Вловив?
Ага.
Ну, ти.
Кабанчик і маю.
Так, Вол... Володя, ну про що ти говориш? Ти розумієш, що я хочу взяти твоє прізвище?
Ти вже мою мочалку взяла. Телефон мій взяла. Ще прізвище, а, а я з чим лишуся?
Слухай ти, я хочу весілля, ти розумієш? Я хочу весілля в стилі Титанік. Ми наймемо яхту. Я стану на палубі, як Кейт Уінслет. Виставлю руки в боки. Ти підійдеш до мене, як Ді Капріо. Обіймеш мене ззаду. І...
Буду плювати
Куда?
на твоїх гостей.
А може на твоїх будемо плювати, га?
А я своїм скажу, щоб парасолі взяли. <laughs>
Так все, як собі хочеш, але в нас буде весілля на триста чоловік.
Ну, яких триста? Ну, в тебе ж в Фейсбуку сто п'ятдесят друзів.
Ну так що твої будуть.
А, якщо з моїми, то будемо робити весілля на п'ять тисяч сто п'ятдесят чоловік.
Одним словом, весілля відбудеться в будь-якому випадку, Володь. Бо я, я хочу стати мамою. Моя мама хоче стати бабцею. Мій тато дідом.
Ух ти! А я хочу мером стати.
Володя, щоб стати мером, багато розуму не треба, розумієш?
Ось, ось таким лозунгом наш мер і виграв мера.
Володь, все, я не можу жити з людиною, яка абсолютно безвідповідальна. Все, я, я йду від тебе.
Чекай, куди ти йдеш?
Дійсно, то ж моя квартира. Так, а ну марш звідси. Пішов звідси.
Оля, Оля, та що не, не, не кричи, що ти, що ти кричиш, що ти кричиш, Оля? Оля, куди я піду? Оля?